Всіх прихильників біатлону та спорту. Сьогодні у нас п'ятий випуск кар'єри за збірну України з біатлону. І сьогодні нас очікують перші індивідуальні гонки в цьому сезоні. Перші не естафети. І сьогодні ми з вами побачимо жіночу та чоловічу індивідуальну гонку на 15 та 20 кілометрів. У жінок нашу країну будуть представляти Дмитренко, Меркушина, Петренко, Джима і Білкіна. Перейдемо до гонки. Побачимо, що наші дівчата зможуть продемонструвати в першій гонці особистій сезону. Надіємось на непоганий все-таки результат. Як-не-як, в естафеті вони показали п'яте місце, увійшли в квіткову церемонію, і це досить непоганий результат. 15-ю стартуватиме Христина Дмитренко, 24-ю Анастасія Меркушина, 69-ю Ірина Петренко, 86-ю Юлія Джима і останньою стартуватиме Надія Білкіна. Перейдемо до гонки. Уже стартувала перша з наших учасниць Христина Дмитренко. Тандербольт стріляє в нуль на лежці. 6 секунд вона вестиме від Тоци. Дмитренко перша для її стрільба. Христина Дмитренко хибить на лежці. Надіємось на хороше проходження наступної стрільби, а саме стійки. Сімон на першій вогневому рубежі стріляє чисто. Флойтка зразу ж два промахи, попри те, що вона пройшла важку на 0. А Настя от молодець. Настя стріляє чисто на першій стрільбі і виходить 11-ю із 24 спортсменок. Дмитренко, ще одна хиба в неї. Ну, поки що дівчата нас особливо не радують, але подивіться, Настя робить другий нуль. Оце вже от непогана заявочка, вона йде сьомою. Хвилину 08 вона програє від Тоца, яка з нулями. Дмитренко ще один промах. Не ладиться з стрільбою сьогодні Христини. 4 промахи за 3 вогневі рубежі.
Настя, на жаль, хибить. Була б без промаху, вона б була б зараз в топ-5. Але попереду ще одна стрільба. Можливо, там вона відстріляється на 0 і зможе бути вище, так як зробила Христина. Відстрілялася нарешті на 0 на останньому вогневому рубежі і буде прямувати на останнє коло. Петренко на своїй першій стрільбі стріляє також у 0. Чудово, чудово. І, до речі, хід вона непоганий показує, в одні ноги йде із американкою Ірвін, майже в одні ноги із Жене Рішар з Франції. Досить таки непогано. Так, Настя йде перед останнім вогневим рубежем дев'ятою. Побачимо, що Настя покаже. Давай. В нуль стріляє на останньому вогневому рубежі Настя. Ось це вже заявочка непогана. Хвилину 44 вона буде програвати. Була б без промаху, програвала всього в 40 секунд і входила навіть би Аліну Стрімоус із Молдови. Але виходить вона дев'ятою. Там, як ми бачили, Іра досить непогано йде. Будемо чекати її на другому вогневому рубежі. Христина 10-ю фінішує із всіх учасниць, які фінішували. Юля на першій стрільбі допускає хибу. Хвилину 22 вона програє. А от Іра знову стріляє в нуль. Знову в нуль стріляє Іра. І вона йде в одні ноги із Аліною Стрімоус, про яку ми вже говорили, яка йшла третьою. На останньому вогневому рубежі, як його завершувала Настя. Показують на Мідуліні, яка могла за Тандреволд обійти, до речі. Але схибила, ось це могла бути несподіванкою, Ідалін. Настя 11-ю фінішує. Жан Моно на третьому вогневому рубежі робить промах, могла б, до речі, виходити однозначним лідером. Але не справилась зі стрільбою. Іра, третя стрільба для неї. Юлі знову промах. Як же ж там Іра? Останнім пострілом хибить. Останнім пострілом хибить Ірина Петренко, вона за 12-ту позицію буде займати. Якби ж Ірина була без промаху, на дуже непоганий результат вона претендувала. Вона пішла шостою. Обходила все-таки Аліну Стрімаус із Молдови. Ой, Юля молодець. На третьому рубежі, на другій лешці працює в 0 де 24-ю. Вона, до речі, йде в одні ноги з Вірер. Непогано.
Білкіна йде, подивіться, 16-ю аж. Аж 16-ю йде Білкіна після двох нових рубежів. Це от несподівано вже. Дуже несподівано. Хоча я на неї зовсім ставок не ставив, що вона зможе вистрілити. Ірина завершує останній вогневий рубеж на 0 і виходить восьмою. Потрібно Стрімоус обходити. Потрібно Іра обходити Стрімоус і підніматись на сьому позицію як мінімум. На останньому колі потрібно поборотись. Дев'ятою фінішує Ірина. Юля ще схибила. Мало їй було двох промахів, вона ще схибила на останньому вогневому рубежі. Білкіна хибить на третьому. Хоча до цього вона йшла непогано, мала 2 нулі. Дуже непогано йшла Надія. І тут ще промах допускає на останньому вогневому рубежі Надія. І вона 42-ю виходить після Юлі Джими, яка 41-ша. Ну, вітаю, дорогі друзі, у нас є перше потрапляння в цьому сезоні в особистих гонках в топ-10. Це зробила Ірина Петренко з одним промахом. Вона фінішувала 9-ю в індивідуальній гонці. Не маючи промаху, вона б могла б забігти навіть в квиткову церемонію. Але до топ-3 все одно було далеко. Виграє цю гонку Лужан Мано, друга норвежка Ідалін, третя Інгрід Ландмарк Тандревольд, четверта Мона Броксон з одним промахом, Бриза Буше третя, п'ята із трьома промахами і Жена Рішар, несподівано, шоста із одним промахом. Непогано себе проявила француженка, але все-таки, як на мою думку, найбільшою несподіванкою є Аліна Стрімоус із Молдови, яка восьмою фінішувала. Може, тут ще є якісь несподіванки у топ-20. Томінгас, ну, це не прям така вже й несподіванка. Кінець минулого сезону вона дуже класно, як ми пам'ятаємо, провела на Кубку світу. Так, ну і тут більше в топ-20 немає несподіванок. Тамара Штайнер, я не замітив австрійку, яка з нулями іде, закінчила гонку 11-ю. Хто тут взагалі цю гонку закінчив з нулями, бо я поки що нікого не бачу. Чешка Отчовська 27 з нулями.
Я думаю, тут надалі нікого немає. Це 100% не можна бути з нулями так низько. Так, про що я і казав. Так, підведемо підсумки. Ірина Петренко фінішувала 9-ю, Настя 28-ю, Юлія Джима 40-ю, Надія Білкіна 46-ю і Христина Дмитренко із 4 промахами фінішувала 64-ю. Перейдемо потрошки до чоловічої гонки. Побачимо зараз, що там про нас думають в Міністерстві спорту. <laughs> Як на мою думку, це досить непогана гонка, тому що є потрапляння в топ-10. Минулого сезону їх <laughs> зовсім мало було, а це ще й в першій гонці. Несподіванкою гонки є і Далін, від якої аж 25-та позиція тільки очікувалася. Сімон повністю провалила гонку, дуже багато нахибила Сімон. І Міністерство спорту дуже добре віднеслось до цієї гонки, дуже позитивно. Три спортсменки в нас у топ-40, дві у топ-30 і одна навіть зуміла потрапити в топ-10. Хороший результат. Ну і <laughs> якщо зараз подивитися, то загальний залік Кубка світу серед жінок виглядає дуже перспективно, тому що Іра йде 9-ю на даний момент. <laughs> Настя зуміла набрати перші очки в сезоні, і Юля набрала свої перші очки. Перейдемо до чоловічої гонки. Тут у нас всього мають право побігти 4 чоловіки. Це будуть Мандзин, Дудченко, Цимбал і Підручний. Можливо б замість Цимбала можна було поставити Приму, але Цимбалу 27 років, а Примі на 10 більше, тому все-таки краще довіряти Богдану. Можливо, він за цих 10 років, на які він молодше Артема, зможе більше спрогресувати. Тому довіримо йому місце в цій гонці. Ну що ж, розпочнемо. Першим нас розпочне Мандзин, який стартує 38-м. Далі Дудченко стартуватиме 67-м, 89-м стартуватиме Богдан Цимбал і 109-м Дмитро Підручний. В кінці ж свого буде Дмитро, наш лідер збірної. Мандзин в нуль стріляє на першому вогневому рубежі. Молодець Віталій.
На другому в нуль завершує, подивіться. Після середини гонки Віталій Мандзин йде третім. Програє він всього Нікласу Хартвегу із Швеції, Швейцарії і Йоханнесу Далашєвдалю із Норвегії, які також з нулями, але мають кращий хід. Дуже Віталій позитивно розпочинає цю гонку. Дудченко з промахом. Можливо, він зможе перевершити результати Ірини. Наше молоде дарування Віталій. Третя стрільба і, на жаль, одна хиба Віталій. Хвилину 27 він буде програвати. На жаль, схибив Віталій. Дудченко на стійці стріляє чисто на першій своїй стійці. З одним промахом він йде на даний момент 20-м. Цимбал стартував з промахом. Віталій виходить третім на останнє коло. Ось це так. Із 37 спортсменів. Є шанс, досить великий шанс перевершити результат Ірини Петренко, яка була з промахом. Ну, але потрібно на останньому колі дуже сильно Віталію поборотися. В топ-10 є шанс потрапити, це 100%. Але, можливо, за те, щоб перевершити результат Ірини, я трошечки переборщив. Тому що його вже там хтось обійшов, до речі. Богдан там взагалі 75-м. Фух. Іде після другої стрільби з трьома промахами. Ну, але все одно будемо довіряти йому, будемо ставити. Дудченко. 10-й перед останнім колом. Ось це так. І Віталій швидше Дудченка на трасі. Досить таки дивно, побачимо, що буде на останньому колі. Ну, але на даний момент хлопці дуже сильно <laughs> дивують. Підручний другий нуль робить. Ось це так початок гонки. Ось це так перша особиста чоловіча гонка в чоловіків. Дай Бог, щоб вона так і закінчилася. Якою вона є на екваторі. Тому що на екваторі наші три спортсмени у топ-15. Підручний його третя стрільба. Хибить, на жаль, Дмитро. Схибив Дмитро. І він 11 на даний момент. Жаль, жаль, що Дмитро схибив. На останнє коло там Цимбал буде йти, який трошки піднявся, йде 53-м. Зумів він іншу частину дистанції, другу половину пройти на нуль. Підручний на останній стрільбі. Підручний чисто працює, подивіться, до Хартвега далеко. П'ятим виходить Дмитро. До Хартвега далеко. Не мав би промаху, обходив би Хартвега, але все одно навряд чи б зачепився за Далас Кєвдалем.
Можливо, зараз на останньому колі Дмитро нормально так вчепиться. Ну ні, він навпаки збавляє позиції. Збавляє позиції Дмитро, навіть дев'ятий. Здається, все-таки повторить він результат Ірини Петренко. Так. Дев'ятим фінішує Дмитро, 16-м Віталій Мандзин, Антон Донченко фінішує 19-м і Цимбал 68-м. Якби не провал Богдана Цимбала, ця гонка була б дуже непоганою для нас. Зразу три спортсмени у топ-20. Я думаю, що зараз ми в Кубку націй чоловіків маємо піднятися 100%. Ну, бачимо, навіть якби не було хиби, Дмитро був би всього четвертим. Обійшов би він все-таки Хартвега. Але в топ-3 би він би не потрапив, 50 секунд він би програвав топ-3. Ну і <laughs> просто ідеально оцінює Міністерство спорту нашу гонку. В Кубку націй чоловіків ми не піднялися, залишилися сьомі. Але всі нашою гонкою задоволені, та я і сам задоволений. В жінок, що там в Кубку націй, ми п'яті. 20 очок відриву від італійок. Ну, старт сезону в Кубку націй в жінок дуже непоганий у нас. Ну, чоловіки навряд чи зможуть боротися із Швецією, Францією, Італією на даний момент. Ну, з чехами можливо. Але там позаду ще є швейцарці. Тому я не думаю, що ми на даний момент зможемо заскочити у топ-5. Отже, дякую вам, дорогі глядачі, за перегляд цього відео. Прошу підтримати вас лайком та підпискою. Хто має таке бажання або можливість, прошу підтримати фінансово. Банка буде в описі і закріплена в коментарях. Дякую всім за перегляд. Гарного вам вечора і до побачення.